Усіх вітаю. 6 жовтня 2025 року. Місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, які посаджені в мене на участку. Щось новеньке, щось стареньке, щось вже перевірене часом. А ви за цю працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали. Це у нас аватарчик. Він у нас кишмиш. Саджав я його осінню 2021 року. Квітнув весь виноградник масово 3-7, але у аватара є така тенденція, він квітне трошечки пізніше, скоріш всього 7-го, 10-го. Десь так. Кажуть, що у нього морозостійкість десь мінус 20, але це досліджується. Це досліджується, перевіряється. Чому? Тому що все ж таки переніс він більш-менш зворотні непогано. Ну, десь ліпше, десь хуже, але більш-менш. Мінімум було випадів. По опікам скажу так, треба перекривати аватар, тому що боїться він опіків. З ковпачком, давайте скажемо так, тяжко він його скидує. В цьому році так було, тому загорошив. Брав я, визріває він десь вересень, і навіть не мечтайте, що там буде десь серпень. Вересень і десь ближче до другої половини, тому що колір набирає рано, але цукрів набирає пізніше, йому треба висить. Брав я його у Єльцова, однорічним, кореневласним, селекція американська, двоплощина шпалера у нього, паганів 19, але 6 із них короткуваті. Давайте подивимося. У нього рознесена зона плодоношення, ось двоплощина шпалера. Оце у нас ось, бачите, отак от раз і все, і закончився. А це верх. До верха десь 2,30. Так що, і плюс я зробив, ну тут пару, робив я тут пару саджанців, але нічого не вийшло. Плюс я йому дав ще арочку. На арочки дуже гарно вибрасує гронку і така файна гроночка. Але в цьому році, я думаю, що в тому році було навантаження, а в цьому теж перевантажив, так що буде відновлення на наступний рік. І замість 19, ну, було 25 паганів, я залишу не більше 20 і поприбираю зайві гронки. Так що десь якось буде так.
Пасанкам у нього начебто непогано. У мене він на своєму корінні, тому десь він середньорослий. Кажуть, що якщо його привити, то бешений, скажено росте, але на своєму корінні він, треба з ним акуратніше, не перевантажувати. В ягідці смак сортовий, незвичний виноградний смак, свій сортовий. Вага ягідки може бути 5-10 грам, хоча гороши в цьому році навіть 2-3 грам були такі горошка. Грона десь кажуть, що може бути до 1,5 кіла, 500 грам бачив. Це я досліджую. Набирає 16-20 брікс. Коли кислоту скинув, то з ним зовсім гарно працювати. І дуже хрумка ягідка, що дуже подобається. Ну і вигляд довга, за таким закругленим носиком. Ну, непогано, непогано. Під ним метр родючих ґрунтів. Як досліджуємо, як переносить перевантаження. Саджанців показував, робив, але щось в мене не вийшло. Чубучок буде туди пізніше. Тримаю в неукрумному стані і працюю з ним без стимуляторів, тому що він не потребує стимуляторів. І так, 6 жовтня 2025 року. Місто Херсон. Межа зіткнення 2 км, світломаскування на вікнах, комендантська з 21 до 5. По Херсону вже другу неділю луплять з 6 до 7 РЗСО. Ой, поранені, вбиті, дрони літають, кожного дня є жертви. Прибережку в щебінь стирають повністю. Так що переміщення по місту дуже акуратно. Наші стримують, як можуть. Ну, щось проривається, щось не проривається. І наші туди кидають, і ті сюди кидають. Ну, наші тримають, як можуть. Економісти кажуть, що рашка рухне економічно. Обіцяють вже декілька років, що ось-ось-ось, і от это у них, от это все. Ребята, скажу вам так, обіцянки-цяцянки, але фактично, щоб отак от щось там десь жорстко відпрацювало, ніхто не бачить. Чекаємо, може щось і буде, я не знаю.
Чекаю, що рухне. Коли? Ніхто нічого не обіцяє. Кажуть, ось-ось. Але начебто рухне. Чекаємо. А коли почнеться каскадне обвалення, то ми це побачимо сразу в ютубах, будуть кричати, показувати, що ось у них понеслася жара. Ну, давайте так. Якщо бензину нема, то всі канали кричать, що бензину нема. А якщо грошей не буде, або щось таке, то всі будуть казати, що отак от є. Дивимося все по факту, нікого не слухайте, к числам не підв'язуйтесь, не травмуйте свою психіку. Так, місто наше живе, тролейбус ходить не всюди. Маршруточки переміщуються, але дуже небезпечно. Дрони літають, риночки десь працюють, АТБшечка десь працює. Ну, таке. По місту переміщення дуже обережно, тому що все це якось затягнулося, все це якось гримить, гудить, літає. Світло, газ, вода дома є. Ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Підтримайте україномовний контент. В наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів та щастя. До зустрічі!